Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. Приступаємо до виконання, перенесемо доданки із правої в ліву частину. Мінус чотири ікс додати двадцять. Згрупуємо наші доданки. Х квадрат віднімемо п'ять ікс і мінус чотири ікс додамо двадцять. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х відняти п'ять. Із других дужок винесемо спільний множник мінус чотири за дужки. В дужках отримаємо х відняти п'ять. Ну, а тепер, як бачимо, спільний множник х відняти п'ять також виносимо за дужки. В дужках буде різниця х і чотири. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і п'ять, або різниця х і чотири. Перенесемо доданки вправу тепер частину, отримаємо х дорівнює п'ять і х дорівнює чотири. Записуємо відповідь. Х дорівнює чотири, х дорівнює п'ять. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника Алгебра сім та номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім виконано.